Ви найвірогідніше знаєте Віктора Павліка таким.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Або таким.
Ой, не шкидим, шкидим, ой, не шкидим, шкидим.
Але ви точно приємно здивуєтесь, коли почуєте його перші пісні періоду гурту «Анна Марія». Так, Віктор Павлік на початку своєї кар'єри з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий роки був солістом відомого на той час гурту «Анна Марія». У дев'яносто четвертому році їх навіть називали кращим поп-гуртом України. Але незважаючи на приставку «поп», виглядав Віктор Павлік тоді ось так та співав романтичні балади у стилі Scorpions.
I fell through my past, I still alive but breathless. I saw my coming day.
Але ще більше мене у свій час вразила їхня пісня «Чорні окуляри». Це такий собі класичний рок-н-рол п'ятдесятих з іронічним текстом, який дуже добре передає вайб епохи дев'яностих.
А біля тебе хлопці з турецького базару, фірмові запаковані на злоті та доляри. Мене ти не помітила, і втім біда моя, ніхто з нас не закоханий у тебе так, як я. Сьогодні я надіну чорні окуляри і заспіваю Джексона на зламаній гітарі. Сьогодні я надіну кросовки Адідас, щоб ти про все забула і сказала.
То є джаз, джаз, джаз.